Добрий день, мене звати Віктор, фамілія Педевельський, я працюю в стоматологічній клініці Д С.
Розкажіть, будь ласка, про вашу клініку та підхід до оснащення робочих кабінетів. Які пріоритети ви обираєте при виборі обладнання?
Ага, окей. Наша клініка досить велика, багато кабінетів, великий потік пацієнтів. Для цього нам потрібно сучасне високотехнологічне обладнання для комфортної роботи як для пацієнтів, так і для лікарів. Тому ми зазвичай обираємо сучасну техніку з підходом до її надійності, ергономічності та комфорту роботи.
Розкажіть, будь ласка, про обладнання, яке було встановлено.
Це мікроскоп Zumax, версія дві тисячі. Це стоматологічний мікроскоп, який дозволяє бачити об'єкти, ротову порожнину, зуби, слизову у великому збільшенні. Тут є декількакратне збільшення, починаючи від нуль цілих чотирьох десятих до двадцяти п'яти. Якщо по-простому, то чотирьохкратне збільшення і двадцятип'ятикратне збільшення. Також тут наявний варіооб'єктив, тобто фокусування на об'єкті. Якщо у багатьох мікроскопах, ну, особливо раніше було, що потрібно мікроскоп вверх-вниз сувати, щоб сфокусуватись на об'єкті, зараз достатньо просто покрутити. Також він досить ергономічний, так як в нього наявне горизонтальне плече, тобто лікарю не потрібно його повертати у положення постійно так або так, щоб сфокусуватись, щоб, щоб нормально провести обстеження. Він досить тонко регулюється, це міжзінична відстань, це відстань до лінз, можна окуляри висувати. Це корекція діоптріїв. Як мені здається, найсильніший плюс цього мікроскопа – це інтерфейс Мора. Бувають моменти, що потрібно лікарю змістити трохи в сторону об'єктив, щоб побачити зуб справа або зліва. Об'єктив Мора дозволяє нам просто повернути тіло мікроскопа, не рухаючи окуляри, голова лікаря може бути в одному положенні і побачити об'єкт або зуб в стороні.
Розкажіть, будь ласка, як проходив сам процес встановлення обладнання?
Від компанії Bauer's Medical Group прислали інженера, який нам встановив цей мікроскоп, зібрав його, понесли в кабінет, встановили, налаштували, і він уже був тут у готовому вигляді.
Чи були для вас важливими консультації або супровід на етапі вибору?
Я при виборі мікроскопа орієнтувався на модель двадцять три вісімдесят і на модель дві тисячі. Мені основна, основний був критерій – це оптична система. Що у моделі дві тисячі, що у двадцять три вісімдесят, що у двадцять п'ятдесят, як мене запевнили, одинакова оптична система. Якість лінз вона ідентична в кожній моделі, тому обрали найбільш такий оптимальний варіант у вигляді Zumax дві тисячі. Також у цьому мікроскопі наявна відеокамера, влаштована всередину в тіло мікроскопа із чотири ка розрішенням. Зображення транслюватись може на ось цей от екран. Це дуже зручно як для пацієнтів, так і для лікаря, так і для асистентів, які асистують лікарю.
З ким ви співпрацювали над придбанням та встановленням обладнання?
Придбали ми мікроскоп у компанії Bauer's Medical Group. У мене виникало досить багато питань у процесі покупки і навіть після покупки цього мікроскопа. Нам швидко, чітко все пояснили, навіть звертались на завод у Китай, щоб закрити деякі питання. Так що питання до співробітників взагалі немає. Сервіс дуже хороший, дуже якісний, дуже швидкий.